Ну, сьогодні чергова партія допомоги кільком бригадам від фонду Порошенка і справи громад.
Наша команда приїхала не з пустими руками. У нас є дуже круті позиції на базі мерседесів. Мерседеси не наші, бо ми працюємо з дафами Лейландами, але все решта зроблено нами. Ми привезли не тільки два мерседеса з командно-штабними машинами. Ми не могли приїхати без того, щоб не вручити ескаватор.
Землерийна техніка – це просто нагальна потреба в сучасній війні, тому що вона дуже допомагає, самі розумієте, укріпити польові позиції.
Приймайте.
Це вже на Харківському напрямку третій заход допомоги нам. Ми отримали і F P V, і техніку, і реби.
Тут же бачиш і лопата, і віли. Самий крутий зараз в Україні. Щось буде незрозуміло, дзвони Прозапасу, я приїду, покажу те, що включається.
Все, що від вас приходить, воно просто як от діти в школу. От просто потреба неймовірна в цій техніці зараз. Кожна одиниця такої техніки, вона береже життя наших бійців.
Дуже радий тебе бачити, як зазвичай.
Я вам, я вам... Ви, як завжди, приїжджаєте з дуже великою кількістю подарунків. Сьогодні це F P V-дрони десять дюймів, вісім дюймів.
А що не вистачає, це більше відео по бойовому застосуванню кальхантерів.
Уже прийняли, скоро дуже вас порадує. Уже стільки було передано і стільки було таких цікавих і потрібних речей, що навіть не можу сказати, скільки разів. Просто вже дуже багато.
Як і домовлялися, ми не припиняємо постачання окопного ребу десантникам, а наступного разу у нас буде більший пакунок уже для бригади, так що велике спасибі за ту велику роботу, що ви робите, і продовжуємо співпрацю. Зараз вісімдесят другій бригаді передаємо сто вісімок, сто десяток і на закуску мавіків і інших речей.
тридцять шоста до цього вже отримувала дрони, за що ми хочемо подякувати Петру Олексійовичу та його фонду. Дрони безпосередньо використовуються на фронті дуже активно і відіграють значну роль.
Як ми і говорили минулого разу, що це не буде разова акція, тепер буде такій стабільній постійній основі.
Петро Олексійович, від батальйону ударних безпілотних авіакомплексів дев'яносто другої механізованої бригади щиро дякуємо вам. Ви знаєте, вже у нас немає формату подяк, тому що ми все передарували в зв'язку з тим, що це е, постійна допомога для нашого батальйону, для нашої бригади.
Спасибі.
І завдяки вам е, ворог палає під цими пташками, і ми обіцяємо, що перемога буде за нами. І щиро дякую.